Уявіть ситуацію: ви отримали 3 євро кешбеку після онлайн-покупки, родич із України переказав вам 50 євро на день народження, або ж вам відшкодували витрати на проїзд на інтеграційні курси. Звучить дріб'язково, правда? Але не для Jobcenter. У Німеччині навіть невеликі суми можуть вважатись доходом і вплинути на ваш розмір соціальної допомоги Bürgergeld. І щоб не мати проблем із поверненням коштів чи штрафами, важливо розуміти, що саме рахується доходом, а що ні. Перед тим, як я розповім про це, напишіть, на вашу думку, що вважається доходом для Jobcenter. Мене звати Міла Артюшенко, ви на каналі Біженці в Німеччині. Ставте лайки та пишіть коментарі зі своїми питаннями або словами вдячності за корисну інформацію. Отже, згідно з німецьким законом, зокрема параграфом 11 Соціального кодексу, до доходу зараховується все, що ви або члени вашої родини отримали у вигляді грошей або чогось, що можна оцінити в грошовому еквіваленті. Це може бути зарплата, допомога від інших установ, пенсії по старості та інвалідності з України, аліменти, банківські відсотки чи прибуток від оренди житла. Усе це враховується і впливає на суму, яку ви отримуєте від Jobcenter. Але є й винятки. Наприклад, Blindengeld – грошова підтримка для людей із інвалідністю по зору, або інші соціальні виплати, такі як допомога на оплату медичних засобів, компенсація за проїзд до лікаря, частина допомог для людей з обмеженими можливостями, або навіть кошти на проїзд на навчання. Я коли ще перебувала у Jobcenter і відвідувала курси з німецької на рівень B1, доїжджала в школу за 10 кілометрів від дому на власному авто. Тому щомісяця отримувала приблизно 57 євро компенсації за дорогу. І ці кошти не вважались доходом. У кого була така ж ситуація, напишіть про це в коментарях. Також доходом не буде вважатись, наприклад, компенсація від авіакомпанії за затримку рейсу. Головне – зберегти документ, де пояснюється причина виплати. Для зручності я підготувала таблицю, яка допоможе зорієнтуватися, які грошові надходження Jobcenter вважає доходом, а які ні. А як бути з кешбеком? Тут усе залежить від ситуації. Якщо вам повернули частину витрачених грошей, скажімо, 5% з покупки, це просто знижка, і вона не вплине на Bürgergeld. Але якщо кешбек – це бонус за реєстрацію, за рекомендацію друга або якась інша грошова акція, то це вже дохід. А значить, він може бути врахований і зменшити вашу допомогу. Поясню на власному прикладі. Ще коли я перебувала на Jobcenter, то користувалась онлайн-сервісом грошових переказів TransferGo. Одразу скажу, що переказувати гроші в Україну не заборонено. Треба мати пояснення, для чого ви це робите.
І от якщо хтось реєструвався за моїм персональним посиланням і здійснював переказ на суму понад 100 євро, я отримувала бонус. Зазвичай це 10-20 євро. Ці кошти надходять не від особи, яка переказувала гроші, а безпосередньо від компанії як подяка за нових клієнтів. Бонуси я виводила на свій німецький банківський рахунок і вказувала їх як додатковий дохід у Jobcenter. Зараз, хоча я давно вже не перебуваю у Jobcenter, я продовжую звітувати про доходи від TransferGo податкові і роблю це у податковій декларації. Ще одна важлива тема – подарунки від родичів і друзів. Разові невеликі перекази, наприклад, на день народження чи до свят, зазвичай не враховуються. Але якщо хтось регулярно пересилає гроші, навіть невеликі суми, або ж подарунок був досить значним, Jobcenter може розцінити це як дохід. У таких випадках раджу заздалегідь зберігати пояснення або лист від особи, яка надіслала кошти, де буде вказано, що це був одноразовий подарунок або допомога. З предметними негрошовими подарунками ситуація доволі цікава. Наведу ще один приклад зі свого досвіду як блогерки та підприємиці в Німеччині. Якщо, скажімо, школа німецької мови дарує мені картки для вивчення мови, які я потім показую у своїх соцмережах, це вже вважається рекламою, навіть якщо мені за це не заплатили, а картки були подарунком. У такому випадку я все одно маю вказати вартість цих карток у своїй податковій декларації. Якщо вони коштують 25 євро, то податкова це розцінить як мій дохід у розмірі 25 євро. Такий собі подаруночок, правда? Тепер перейдемо до найголовнішого. Як обраховується вплив доходу на Bürgergeld? Тут працює система Freibeträge, або ж вільних від оподаткування сум. Перші 100 євро з будь-якого доходу не враховуються взагалі. Далі, якщо ви заробили від 100 до 520 євро, можливо, у 2025 році ця сума стала трішки вища, я не знайшла точної інформації, так от, із цієї суми не враховується 20%. А якщо ви заробили більше до 1000 євро, то не враховується 30%. Наприклад, на початку своєї блогерської діяльності я заробляла на YouTube до 100 євро в місяць. І мої доходи ніяким чином не впливали на соціальні виплати усієї нашої сім'ї. А от коли заробляла вже 400 євро, то лише 240 євро вважались як дохід, бо 100 євро вільні, ще 20% залишку, тобто 300 – це 60 євро, тобто 400 мінус 160 дорівнює 240 євро, які будуть братися до уваги для зменшення ваших соціальних виплат. Отже, якщо ви офіційно підробляєте або отримуєте якісь бонуси, певна частина доходу все одно залишається у вас, її не вираховують на 100% з Bürgergeld.
Але все це працює лише тоді, коли ви чесно вказали свої доходи та маєте документи, які це підтверджують. Чи потрібно чесно вказувати всі свої доходи до останнього цента? Це питання кожен вирішує сам для себе, я не берусь судити. Проте з власного досвіду можу сказати, що Jobcenter не ставить за мету комусь нашкодити. Їхня задача не штрафувати, не проводити зайві перевірки і не вимагати повернення коштів. Просто як і будь-яка державна установа, Jobcenter працює за чіткими правилами і їх потрібно дотримуватись. На цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Побачимось зовсім скоро!